Христос народився, славімо Його, дорогі наші телеглядачі телебачення Віковічного Слова, вітаємо вас на площі Святого Петра з прямої трансляції з молитви Ангел Господній з Папою Левом. Бачимо, як папа вже виглянув з вікна свого кабінету апостольського палацу.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica!
Дорогі брати і сестри, доброго недільного дня!
La festa del battesimo di Gesù, che oggi celebriamo, dà inizio al tempo ordinario.
Свято Хрещення Господнього, яке ми сьогодні святкуємо, розпочинає звичайний час.
Questo periodo dell'anno liturgico ci invita a seguire insieme il Signore, ascoltare la sua parola e imitare i suoi gesti d'amore verso il prossimo.
Цей період літургійного року запрошує нас разом слідувати за Господом, слухати Його Слово і наслідувати Його вчинки любові до ближнього.
E così, infatti, che confermiamo e rinnoviamo il nostro battesimo, cioè il sacramento che ci fa cristiani, liberandoci dal peccato e trasformandoci in figli di Dio per la potenza del suo spirito di vita.
Саме так ми підтверджуємо і оновлюємо наше хрещення, тобто таїнство, яке робить нас християнами, звільняючи нас від гріха і перетворюючи нас на дітей Божих силою Його Духа життя.
Il Vangelo che oggi ascoltiamo racconta come nasce questo segno efficace della grazia.
Євангеліє, яке ми сьогодні слухаємо, розповідає, як народжується цей дієвий знак благодаті.
Quando si fa battezzare da Giovanni nel fiume Giordano, Gesù vede lo Spirito di Dio discendere come una colomba e venire sopra di lui.
Коли Ісус хреститься від Йоанна в річці Йордані, Він бачить, як Дух Божий сходить, як голуб, і зупиняється на ньому.
Nello stesso tempo, dai cieli aperti si ode la voce del Padre che dice: «Questi è il figlio mio, l'amato».
У той же час з відкритого неба лунає голос Отця, який каже: «Це мій улюблений син».
Allora tutta la Trinità si fa presente nella storia.
Тоді вся Трійця стає присутньою в історії.
Come il Figlio discende nell'acqua del Giordano, così lo Spirito Santo discende su di lui e attraverso di lui ci viene donato quale forza di salvezza.
Як Син сходить у воду Йордану, так і Святий Дух сходить на нього, і через нього дається нам сила спасіння.
Carissimi, Dio non guarda il mondo da lontano, senza toccare la nostra vita, i nostri mali e le nostre attese.
Дорогі брати і сестри, Бог не дивиться на світ здалеку, не торкаючись нашого життя, наших бід і наших сподівань.
Egli viene in mezzo a noi con la sapienza del suo Verbo fatto carne, coinvolgendoci in un sorprendente progetto d'amore per l'intera umanità.
Він приходить серед нас з мудрістю свого Слова, що стало тілом, залучаючи нас до дивовижного проекту любові до всього людства.
Ecco perché Giovanni il Battista, pieno di stupore, chiede a Gesù: «Tu vieni da me?»
Ось чому Йоанн Хреститель, сповнений подиву, запитує Ісуса: «Ти приходиш до мене?»
Sì, nella sua santità il Signore si fa battezzare come tutti i peccatori, per rivelare l'infinita misericordia di Dio.
Так, у своїй святості Господь хреститься, як і всі грішники, щоб відкрити безмежне милосердя Боже.
Il Figlio unigenito, nel quale siamo fratelli e sorelle, viene infatti per servire e non per dominare, per salvare e non per condannare.
Єдинородний Син, в якому ми є братами і сестрами, приходить, щоб служити, а не панувати, щоб спасати, а не засуджувати.
Egli è il Cristo Redentore, prende su di sé quello che è nostro, compreso il peccato, e ci dona quello che è suo, cioè la grazia di una vita nuova ed eterna.
Він є Христос Спаситель, бере на себе те, що належить нам, включаючи гріх, і дарує нам те, що належить Йому, тобто благодать нового і вічного життя.
Il sacramento del battesimo realizza questo evento in ogni tempo e in ogni luogo, introducendo ciascuno di noi nella Chiesa, che è il popolo di Dio, formato da uomini e donne di ogni nazione e cultura, rigenerati dal suo Spirito.
Таїнство хрещення здійснює цю подію в будь-який час і в будь-якому місці, вводячи кожного з нас до церкви, яка є народом Божим, утвореним чоловіками і жінками всіх народів і культур, відродженими Його Духом. Тож присвятимо цей день пам'яті про великий дар, який ми отримали, зобов'язуючись свідчити про нього з радістю і послідовністю.
Dedichiamo allora questo giorno a fare memoria del grande dono ricevuto, impegnandoci a testimoniarlo con gioia e con coerenza. Proprio oggi ho battezzato alcuni neonati che sono diventati nostri nuovi fratelli e sorelle nella fede.
Саме сьогодні я охрестив декількох немовлят, які стали нашими новими братами і сестрами у вірі.
Quanto è bello celebrare come un'unica famiglia l'amore di Dio che ci chiama per nome e ci libera dal male.
Як же прекрасно святкувати, як єдина родина, любов Бога, який кличе нас по імені і звільняє від зла.
Il primo dei sacramenti è un segno sacro che ci accompagna per sempre.
Перше з таїнств священним знаком.
Nelle ore buie il battesimo è luce.
Перше з таїнств є священним знаком, який супроводжує нас назавжди.
Nei conflitti della vita il battesimo è riconciliazione.
У темні години хрещення є світлом, у конфліктах життя хрещення є примиренням, у годину смерті хрещення є воротами до неба.
Nell'ora della morte il battesimo è porta del cielo. Preghiamo insieme la Vergine Maria, chiedendo che sostenga ogni giorno la nostra fede e la missione della Chiesa.
Молімося разом до Пресвятої Діви Марії, просячи її щодня підтримувати нашу віру і місію церкви.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
Ангел Господній благовістив Діві Марії.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Ecce ancilla Domini.
Ось я, слугиня Господня.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Et verbum caro factum est.
І Слово стало тілом.
Habitavit in nobis.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво.
Promissionibus Christi.
Oremus.
Молімося.
Gratiam tuam quaesimus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum.
Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню впізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння через того ж Христа Господа нашого. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Pro fidelibus defunctis.
За померлих вірних, вічне спочивання дай померлим, Господи,
Requiem aeternam dona eis, Domine.
Luceat eis.
а світло віковічне нехай їм світить, хай спочивають у мирі.
Requiescant in pace. Dominus vobiscum.
Господь з вами.
Sit nomen Domini benedictum.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа.
Qui fecit caelum et terram.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Чуємо оклики «Хай живе Папа». Бачимо, гарна сонячна погода сьогодні, чисельно присутні паломники.
Cari fratelli e sorelle, come ho già accennato, questa mattina, secondo la consuetudine della festa del battesimo di Gesù, ho battezzato alcuni neonati figli di dipendenti della Santa Sede.
Дорогі брати і сестри, як я вже пригадав під час проповіді, сьогодні зранку я охрестив деяких новонароджених наших працівників Ватикану.
Ora vorrei estendere la mia benedizione a tutti i bambini che hanno ricevuto o riceveranno il battesimo in questi giorni, a Roma e nel mondo intero,
І зараз я хотів би уділити всім благословення, всім Римові, діти, які народилися тут в Римі і в цілому світі, довіряючи їх опіці Матері Божої.
affidandoli alla materna protezione della Vergine Maria. In modo particolare prego per i bimbi nati in condizioni più difficili, sia di salute sia per i pericoli esterni.
В особливий спосіб я молюся за дітей, які народилися в складних умовах, чи це через стан здоров'я, чи через небезпеки зовнішні.
La grazia del battesimo che li unisce al mistero pasquale di Cristo agisca efficacemente in loro e nei loro familiari.
Нехай благодать хрещення єднає їх з таїнством пасхальним Ісуса Христа, і нехай діє у них і в їх родинах.
Il mio pensiero si rivolge a quanto sta accadendo in questi giorni in Medio Oriente, in particolare in Iran e in Siria, dove persistenti tensioni stanno provocando la morte di molte persone.
Мої думки линуть те, що відбувається в ці дні на Близькому Сході, особливий спосіб в Ірані і в Сирії, де через постійні сутички, які спровокували загибель багатьох людей, я закликаю для того, щоб відновлювати діалог і провадити діалог, який буде вести до миру в Україні.
Auspico e prego che si coltivi con pazienza il dialogo e la pace, perseguendo il bene comune dell'intera società. In Ucraina, nuovi attacchi particolarmente gravi, indirizzati soprattutto a infrastrutture energetiche, proprio mentre il freddo si fa più duro, colpiscono pesantemente la popolazione civile.
Нові атаки складні і важкі, які були спрямовані, скеровані на інфраструктуру, які призвели до того, що холод зробив кондиції і умови ще складнішими людей, які проживають в Україні.
Prego per chi soffre e rinnovo l'appello a cessare le violenze e a intensificare gli sforzi per arrivare alla pace.
Я закликаю зупинити насилля і всі зусилля прикласти для того, щоб був мир, відновити мир.
E ora saluto tutti voi, romani e pellegrini presenti oggi in piazza San Pietro.
Я вітаю всіх римлян, які є присутні, і всіх паломників, які є зараз на площі.
Grazie. Thank you. Muchas gracias.
Дякую, дякую, папа, дякую англійською, іспанською, італійською, всім присутнім. Бачимо, теж є прапори Польщі.
In particolare saluto il gruppo della scuola Everest de Madrid
В особливий спосіб я вітаю групу, яка прибула з Мадриду, групу школярів,
e l'associazione Bambini Fratelli di Guadalajara in Messico.
асоціацію, які прибули з Мексики.
Dejemos que los niños sueñen.
Залишмо, нехай діти мріють.
A tutti voi auguro una buona domenica.
Всім вам уділяю і всім вам бажаю доброї неділі, гарного дня. Бачимо, як папа сьогодні згадав про Близький Схід і теж про Україну. Дякуємо вам, дорогі наші телеглядачі, за те, що ви з нами сьогодні єдналися, молилися разом з нами, за вашу підтримку, завжди фінансово, духовну. Всім нам благословенного дня, витривалості, довіри до Бога, єдності. З Богом переможемо. З Богом.